Не пущу тебе до водички цього разу. Хороший собака. Всім привіт! Мене звати Оля і я вітаю вас на своєму каналі Rozpatlane Sonce. В сьогоднішньому відео я хочу з вами поговорити про електронні читалки, e-reader, електронні книжки, як їх там ще називають. І наразі у мене є дві електронні книжки. І перша з них це Pocketbook Touch 622. Це моя дуже стара читалка, яка в мене з'явилась, скоріш за все, в році так 2012-му, коли, власне, ця модель і вийшла. І друга читалка, яка в мене є, це Pocketbook inkpad color 3. Це новенька, в минулому році мені подарував і на день народження чоловік. І перше, що я хочу обговорити, це навіщо мені взагалі електронні книжки. Ця малютка в мене з'явилася ще коли я вчилась в університеті, мені подарували її батьки. І я читала з неї книжки, навіть підручники закачувала сюди, різні там матеріали для навчання. І, в принципі, вона мене повністю влаштовувала. Але наразі ця модель вже є не актуальною, їй вже 13 років, і я її дістала, зарядила. Вона працює, але є деякі нюанси. По-перше, ця модель вже не конектиться до застосунку Pocketbook, який синхронізує книжки там між телефоном, читалкою, комп'ютером. Бо тоді цього застосунку в принципі не було, і нові оновлення програмні вже не виходять на цю модель, тому тут просто нема такого застосунку на цій читалці, щоб зайти там, авторизуватись і таким чином сюди закачати книжки або синхронізувати їх там з іншими девайсами. Але сюди можна, в принципі, закачати книжки через пошту електронну. Тут є слот для microSD-карти та microUSB роз'єм, за допомогою яких можна сюди закачати нові книги.
Другий великий мінус: в цій моделі немає підсвітки. І наразі це <laughs> дуже незручно. В моменти, коли не було світло, з цією книжкою ти нічого не зробиш. Ну, так само сидіти там при свічках чи з ліхтариком, як зі звичайною паперовою книжкою. Вона також сенсорна і можна керувати також кнопками, сенсором. У неї досить яскравий екран, вона дуже довго тримає заряд. Я пам'ятаю, коли я користувалася, я могла місяць або два навіть не заряджати її. І я думаю, що зараз не сильно щось в ній змінилося. Я нею не користувалася вже дуже давно. От, тому тут купа всякої поганої літератури <laughs> закачано. І виходячи з недоліків цієї старенької моделі, ми перейдемо до inkpad color 3, моєї нової читалки, якою я дуже задоволена. По-перше, вона кольорова. Це не супер необхідна характеристика, але у моделі з такою діагоналлю екрану було не дуже велика різниця між чорно-білою та кольоровою, тому я обрала вже кольорову. І тут екран 6 дюймів, а тут 7,8. І є моделі зараз нові, актуальні, які з отаким екранчиком, але мені захотілося більшого, щоб екран був розміром схожий на сторінку стандартної книги, і от ця модель мені саме сподобалась. Вона також сенсорна, також є кнопки, вона там водонепроникна на якомусь там рівні. І що важливо, вона з підсвіткою. І це була одна з головних причин, чому я захотіла собі нову електронну читалку, у зв'язку з тим, що я стала <laughs> набагато більше читати. І в разі блекаутів я зрозуміла, що я б не змогла це робити. Тому, власне, я і купила, точніше, мені <laughs> чоловік подарував цю читалку. От, вона така дуже яскрава. Я ще потім зроблю дозйомки, і ви десь їх тут в цьому відео побачите ближче, як це виглядає. Крім підсвітки, друга причина – це розмір екрана. І третя причина, у зв'язку з якою взагалі мені потрібна була електронна читалка, тому що, щоб встигати читати ту кількість книжок, яку мені хочеться. А читати я люблю дуже часто в подорожах, а в далекі якісь подорожі не набереш з собою купи книжок. Тому електронна книжка є просто дуже необхідною річчю в моєму житті. І, власне, я її брала з собою в подорож, особливо там, де були переправи літаком. Бо, наприклад, в останню відпустку я просто взяла з собою 5 паперових книжок, і мені це не завадило, бо це було там 2 години потягом від того, де я живу. А десь в іншу країну, коли це літак, коли в тебе багаж, то, звісно, зручніше електронна книжка, і це дуже круто. Плюс не всі книжки хочеться купляти в паперовому форматі, є якісь там історії, в яких я не впевнена, або розумію, що вони, не такі цінні, щоб їх колекціонувати на свої полички, тому також вони знаходять місце в моїй електронній книжці. Хоча я не можу сказати, що останнім часом прям дуже багато нею користуюся, але все ж таки користуюся. І тут, я думаю, можна перейти до іншого аспекту теми електронних читалок, якої фірми їх купувати, ну, точніше, чому я обрала саме Pocketbook. По-перше, Pocketbook – це первинно українська компанія, яка була заснована в Києві в 2007 році, а в 2012-му вони перемістили свій головний офіс в Лугано в Швейцарію. От, але власниками там, я так думаю, залишаються ті самі люди, і у цієї фірми українське коріння, що не може не тішити. Плюс якість дуже класна, я перевірила це ще багаторічним користуванням цією читалкою. І ця мені також подобається, як зроблений корпус, як воно все працює. Чому я не взяла найпопулярніший, мабуть, e-reader? Це Kindle. Тому що Kindle не читає EPUB і FB2 формат, який є найпоширенішими, мабуть, в наших магазинах електронних книжок. Там ніби якось воно конвертує, але може криво. Якісь там є методи через якісь шляхи обхідні ці формати якось читати на Kindle, але я не дуже хотіла цим заморочуватись. Друге, у Kindle немає українських словників і українського інтерфейсу. Ну, мається на увазі мова операційної системи української, її не можна встановити, і так само не можна перекладати тексти на українську мову. Тому я обрала Pocketbook, тому що що в цій моделі, що в цій, там список форматів, які можуть сприймати ці гаджети, ну, більше 20 штук. І це дуже прикольно. Але наразі я задумуюсь над тим, що хочу Kindle. І тут <laughs> виходить таке логічне питання. Нащо, Оля, тобі третій e-reader, і ти ж тільки що сказала, що Pocketbook краще і Kindle не годиться? А справа в тому, що я почала читати книги англійською. І з цього випливає інша проблема. Англійські книги офіційно майже всі можна купити на Amazon Kindle. І викачати їх файлом звідти неможливо. Взагалі. Я не знаю, може ви знаєте якісь шляхи, але я гуглила, дивилась якісь форуми, щось намагалась зробити, у мене нічого не вийшло. І книжки, які я купила на Kindle Amazon, я можу читати з телефона або з комп'ютера. І я ніяк не можу їх закачати на свою електронну книжку, і мене це супер бісить. Тому що я думала, що я закачаю сюди книжки англійською і буду їх читати і дуже зручно перекладати на українську за допомогою словників, які є тут, в цій читалці. Але ні. Я зіштовхнулася з тим, що я не можу книжки англійською електронні закачати на девайс якийсь, який не є Kindle Amazon. Kindle Reader, він є продуктом Kindle Amazon, і, звичайно, він синхронізується з усіма цими застосунками, підтягує книжки, які ти купив на Kindle Amazon, які ти купив на Амазоні. Я вже трошки заговорююсь, ну нічого, ви мене зрозуміли. І так можна зручно читати книжки англійською. Мене досі хвилює те питання, що я не можу перекладати на українську книжки з англійською в Kindle. І я дуже сподіваюся, це, мабуть, одна з тих причин, чому я його все ж таки ще не купила і досі вагаюсь, тому що не хочу перекладати там слова, поки читаю на російську, але іншого виходу немає. Або сидіти там з телефоном, або словником окремо, але це дуже довго, так неможливо читати. І, можливо, ну, я сподіваюся, що Kindle все ж таки зробить цю синхронізацію з українським словником і виправить цю ситуацію, і зробить український інтерфейс, і можна буде на Kindle офіційно якби включити на ньому українську розкладку, український інтерфейс і українські словники для того, щоб перекладати зручно книги англійською. Плюс я ще не супер так багато читаю англійською, але трошки розпочала, і якби в мене був зручний формат читання англійською, то мені здається, я б вже більше цього робила. Але поки що я там можу з телефону читати, а це, ну, трошки для очей моїх не дуже добре і не дуже зручно. От. Тому я думаю над покупкою третьої електронної книжки, хоч це і звучить так досить гучно, що це третя електронна книжка, але ця вона вже, в принципі, своє віджила. В принципі, нею можна користуватись, але ну, як такою запасною в якихось екстрених випадках, якщо десь там їхати, наприклад, на море і брати для другої людини цю книжку, щоб почитати при світі дня, бо, ну, ввечері ти з неї не почитаєш. От. Але от з англійськими книжками якось так виходить. І зараз, наприклад, я дуже хочу почитати Zodiac Academy. Я собі скачала маленький фрагмент, але от я ніяк його не почну читати, бо з телефона мені це не дуже зручно і не дуже хочеться з телефона читати. Мені подобається або паперова книга, або такий екран, як в електронних читалках. От. Тому ось така в мене дилема. І виходить, що Pocketbook читає ті формати, які мені потрібно, і цим він кращий за Kindle, а Kindle <laughs> В Kindle можливо закачати книги англійською, куплені на Амазоні. Тому я не знаю, як це сумістити. Можливо, я чогось не знаю. Тому, будь ласка, напишіть мені в коментарях, якщо ви знаєте якісь лайфхаки. Якщо ви, наприклад, знаєте, що як можна з сайта Kindle Amazon чи Amazon Kindle витягнути книжки, які ви купили, як можна ці файли дістати і закачати собі на інший електронний <laughs> девайс для читання, будь ласка, напишіть мені, якщо ви це знаєте. Або якщо ви чули або знаєте, що, наприклад, нові моделі Kindle нормально читають EPUB і FB2 формат, бо я десь в характеристиках бачила на окремих сайтах, що вони ніби читають EPUB. На інших якихось статтях я читала, що більше Kindle не читає EPUB. На інших сайтах з тих самих гаджетів написано, що там немає EPUB формату взагалі. Ну, така інформація досить не перевірена. Ну, я перевіряла, але я не знаю. Ну, ще залишилось тільки в чата GPT спитати, але ну, теж там без перевірки не обійдеться. Тому якщо ви знаєте якісь лайфхаки, як можна вирішити цю проблему, і що ви думаєте взагалі з приводу таких гаджетів, як e-reader, будь ласка, пишіть в коментарях, пишіть, якими читалками ви користуєтесь. Мені буде цікаво дізнатись про ваш досвід. От, і буду дуже вдячна вашим порадам з приводу моїх сумнівів. Я дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Ставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал Rozpatlane Sonce та дуже скоро ми з вами побачимось в моєму новому відео. Па-па!